Робота з ручною транзакцією. Документообіг для відображення даних в бухгалтерському обліку варто вносити за допомогою спеціальних документів програми. Якщо для відображення операцій не існує документа, то лише такі операції можна вносити за допомогою ручної транзакції. Варто зазначити, що правильність рухів ручної транзакції не контролюється програмою. Одночасно, якщо дана операція передбачає додаткові записи по інших журналах, крім журналу транзакцій для відображення бухгалтерських проведень, то необхідно додатково ввести і такі записи. Роботу з ручною транзакцією розглянемо на прикладі поповнення статутного капіталу. Упустимо такий юридичний аспект, що передумовою такої операції має бути зміна статуту підприємства щодо розміру збільшення статутного капіталу. Припустимо, що на банківський рахунок було внесено суму в розмірі 10 тисяч гривень. Сальдова відомість. Від контрагента 1 надійшла сума в розмірі 10 тисяч гривень. Далі ця сума визнається як поповнення статутного капіталу. Для відображення даної бухгалтерської операції в програмі не передбачено спеціального документу. Тому таку операцію ми відобразимо за допомогою ручної транзакції. Слід мати на увазі, що дата такої транзакції має бути більшою за дату відкриття залишків по даній операції. Перевірити дату можливо налаштування організацій, на вкладення головна, ось дата відкриття залишків. Тобто наша ручна транзакція повинна бути датою більше, ніж 1 січня 2023 року. Вибираємо бухгалтерські операції, ручна транзакція, тиснемо «Додати». Дата більше 1 січня 2023 року. Полем обов'язкового заповнення є опис транзакції. Напишемо. Тиснемо «Додати». В змісті операції також можемо Дублювати. Виберемо тип операції. Даний тип операції дозволить вибрати з рахунки для дебету. Вибираємо тут 46 рахунок. Аналітика контрагент. Сума 10 тисяч гривень. Також вибираємо тип операції для дебету для можливості внесення рахунку. Тут вибираємо 401 і заповнюємо аналітику. І, наприклад, договір. Все. Перевіримо правильність, повноту внесення інформації, після чого натискаємо ОК. Перевіримо результат проведення в журналі транзакцій. Налаштуємо його для прийнятної візуалізації. Приберемо другу аналітику, в даному випадку вона не використовується. Приберемо валютну суму дебет. Ось таким чином. Все вірно. Далі сформуємо обігово-сальдову відомість по рахункам 401 та 46. Звіти, бухгалтерські, обігова сальдова відомість. Закрилась сума. І тут же можемо дати в налаштуваннях, приберемо рахунки. І збросимо фільтр по рахунку, так. І ось власний капітал та забезпечення зобов'язань. Статутний капітал у нас 110 тисяч, а 46-й рахунок закрився. Переходьте на Вправно ERP. Спеціалісти компанії раді допомогти і підтримати вас на будь-якому етапі роботи з програмою.